Radio UA Chicago.
Друзі, як ми говорили, ми вже повернулися після рекламної паузи, і ми в студії не самі. До нас сьогодні завітав в студію доктор Микола Рудик. Він, власне, є стоматологом, він є професором Midwestern University та лікар стоматологічної клініки Des Plaines Family Dentistry, котру заснував разом із своєю дружиною, лікарем Марією Рудик. Тож, Микола, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, дякую за запрошення.
Так, сьогодні ми будемо з вами розмовляти, ну, звичайно, про вашу стоматологічну клініку, і ми вибрали тему таку, як коронки і вініри, все, що потрібно знати про лікування зубів. Отож, розкажіть нам, будь ласка, які є види коронок, як взагалі це відбувається, чому їх ставлять і які показання є для цього?
Ну, напевно, перше почнемо з того, коли людям роблять коронки. В більшості випадків людям роблять коронки в тому випадку, коли втрачена значна частина структури зуба і пломби, вони вже, скажімо так, не будуть виконувати ту функцію, як потрібно. І якщо робити на зуби, які сильно зруйновані, просто ставити пломбувальним матеріалом, відновлювати, бувають випадки, що такий зуб може зламатися. Тобто, як правило, стінки тоненькі лишаються і при жуванні відбувається навантаження на якусь тонку стінку, вона просто ломиться. І буває часом, що сколи можуть піти досить глибоко під ясна, і такі зуби потім вже не підлягають реставрації, вже потрібно видаляти. Тому, якщо зуб достатньо сильно зруйнований, має велику пломбу, часто буває, що під пломбою, яка є, появляється карієс, і якщо її просто пробувати переробити, зробити нову пломбу, вже виходить дуже, дуже великий дефект на зубі, і зуб сам по собі потрібно захистити. Тому коронка, вона діє, ну, як кажуть, cap американці, тобто це так, як така кришка на зуб.
Угу.
І при виконанні коронки, коли людина жує, має жувальне навантаження, не має безпосередньої нагрузки ні на одну зі стінок зуба, тому що зуб повністю накритий, він захищений, а відбувається рівномірне навантаження жувальне на всю поверхню кореня, відповідно, переломів, скажімо так, не стається. Тому дуже важливо віддиференціювати, коли ставити коронки, коли ставити пломби. В основному це є значна втрата тканин зуба. Другий випадок, коли, як правило, рекомендують коронки, це після лікування кореневих каналів. Тобто, якщо зуб вже є без нерва, в принципі, як мертвий, немає живлення внутрішнього, бо зуб він сам по собі, він має живлення зовнішнє і внутрішнє. Зовнішнє живлення залишається, коли нерв забрати з зуба, це йде зі сторони кістки, але внутрішнє живлення, там, де є нерв самий, там не самий нерв, там є нерв і кровоносні судини. Відповідно, кровоносні судини вони забезпечують живлення зуба. Коли це забирається, це внутрішнє живлення, Зуб сам по собі стає крихкішим, тобто він з часом втрачає міцність. І плюс до того додати, що для того, щоб добратися до нерва, потрібно значну частину зуба спиляти зі сторони коронки, відповідно в коронці виходить велика дирка. Якщо такий зуб просто запломбувати, він, можливо, деякий час послужить, але з часом, в зв'язку з тим, що лишаються стінки тонкі, він втрачає мінералізацію, в кольорі, як правило, зуби, які без нервів, також потім змінюються, вони темніють. І це все, в принципі, веде до того, що з часом буває часто, що переломлюється сам свій натуральний зуб. І для того, щоб попередити таку ситуацію, то після лікування кореневих каналів, особливо на жувальну групу зубів, рекомендовано ставити коронки.
Який термін, тобто експлуатації цієї коронки? Тобто скільки часу з нею можна ходити? Чи вона, можливо, має потім якийсь там дефект, чи вона змінює колір, наприклад, щось в такому роді?
Коронки, ну, скажімо так, вони є, ну, тут, напевно, треба трошки поговорити про класифікацію самих матеріалів, якщо ви питаєте такі питання, чи вона змінює колір, чи не змінює.
Угу.
Як правило, ті всі коронки, ну, які ми робимо в себе в офісі, вони кольору не змінюють, тому що вони зроблені з такого матеріалу, який не є пористим, який не втягує в себе барвники, які не міняються в кольор. І, в принципі, ви як поставили їх на перший день, такі вони такого самого кольору і форми залишаються там через 10 років. Служать коронки, ну, в середньому ми очікуємо 10 плюс років від коронок. Тобто немає такого терміну сказати, що вам коронка послужить 10 років чи 6 років. Тобто ми, як правило, кажемо, це вам повинно служити більше 10 років. Дуже багато залежить від основне, ну, скажімо так, одне це якості виконання роботи, тобто наскільки коронка щільно прилягає до зуба, наскільки вона добре зроблена, з якого матеріалу вона зроблена. Друге, це є наскільки людина слідкує за коронками. Тобто, коли коронку поставили, потрібно не забувати, що під нею є свій натуральний зуб. І потрібно підтримувати гігієну. Тобто людина мусить чистити зуби, мусить флосити зуби, тобто так, як за своїми зубами дивитися. Якщо за коронкою дивитися добре, так як за своїми зубами не просто поставити і забути за них, то вони дуже довго стоять. Є люди, які мають по 30, по 40 років коронки. Тобто ми очікуємо довгий-довгий термін експлуатації коронки, набагато довше, ніж пломб.
А чи дається якась гарантія, наприклад?
Ну, гарантій в стоматології, в медицині як таких немає, тобто, щоб вам дали гарантію.
Угу.
Це ми можемо сказати орієнтовно, скажімо, вона повинна без стільки часу стояти. Ну, скажімо так, ми завжди працюємо таким чином, що ми стоїмо за своєю роботою, відповідаємо за те, що ми робимо. І якщо стається якась проблема, скажімо так, на протязі першого року з коронкою, щось сталося. Тобто, то ми завжди це переробимо, і другий раз людина за це не платить ніколи. Якщо це проходить там кілька років і якась ситуація стається, ну, то це як з будь-чим іншим. Тобто, в принципі, це вже залежить, скажімо, більше від людини, від того, як вона цим всім користується. Ще що стосується самих коронок, вони є, трошки хотів би розповісти про них так, більш про того, з яких матеріалів коронки виготовляються, тому що люди дуже часто мають запитання, і їх цікаво, які у вас коронки, які є коронки, які дешевші, які дорожчі.
Угу.
Тобто такого плану запитання, та.
Ну, це дійсно, ну, люди, це в першу чергу, мені здається, вони запитують про це.
Та. Ми стараємося, скажімо так, у нас в офісі робити коронки з самих останніх матеріалів, які є, які клінічно доведено, що вони є ефективними, вони є міцними, вони естетичні і довго служать. Якщо так загалом взяти коронки, коронки є такі дві групи коронок. Одні це називається prefabricated, це коронки такі, якби, які виготовлені вже наперед і їх там припасовують комусь там на зуб. Тобто вони не є custom-made, не є індивідуальні. Другі – це індивідуальні коронки, коли виготовляються суто під людину. Ті, що prefabricated коронки, як правило, вони можуть бути десь як тимчасова. Якась конструкція використовуватися і, ну, чисто як тимчасова, їх надовго ніхто не робить. Такі ж вже custom-made коронки, вони є з різних матеріалів. Всі люди знають, напевно, за металокераміку. Це таке <laughs> велике, що всі, в принципі, знають, що, ну, скажімо так, чули, можливо, не добре розбираються, що таке металокераміка.
Угу.
І зараз є, якби, трошки інші. Зараз там багато чують за цирконієві коронки, за суцільно-керамічні коронки. Тобто я хотів би трошки більш-менш так, ну, щоб люди зрозуміли різницю трошки між ними.
Угу.
Металокераміка – це просто є два матеріали, з яких виготовляється коронка. Це перший матеріал, це знизу, якого ніхто не бачить, це є просто металевий ковпачок. Метал може бути різний, може бути благородний метал, тобто такий, як золото, паладій, може бути неблагородний, там нікель-кадмієві сплави.
А який краще, наприклад, вибирати?
Ну, скажімо так, як правило, благородні метали краще.
Чи воно впливає, в принципі, на термін використання, експлуатації, скажімо так?
Ну, певним чином. Як правило, ті коронки, які на золоті зроблені, вони краще служать, ніж ті, які зроблені на інших.
Угу.
Але, скажімо так, це вже відійшло трошки в минуле, і це вже технологія, напевно, так, минулого століття.
Угу.
Ми вже в новому столітті живемо. Тобто вони мають певне клінічне застосування досі, але, в принципі, немає необхідності їх використовувати. Їх використовували, коли все було аналогово. Тобто зараз все є по-цифровому. Тобто це є зовсім, зовсім інша ера.
Угу.
І, відповідно, зараз є можливості виготовляти коронки без необхідності використовування металів. Таких є. З металами є проблема в тому, що перше, це є, потрібно зробити з'єднання між металом і керамікою. Як правило, кераміка напікається на метал, воно спочатку ніби виглядає окей, більш-менш, але з часом буває, що відбуваються сколи кераміки. Тобто дуже часто, особливо якщо люди мають якийсь там, ну, тобто бруксизм, наприклад, є люди, які сплять, які зжимають зуби.
Чи просто, можливо, накусили щось занадто тверде, і дуже часто буває, що кераміка може сколотися з металевого ковпачка, і тоді потрібно переробляти. Тобто це є такий weak link, я кажу, таке слабке з'єднання. Це одне. Друге, вони є менш естетичними через те, що є металевий ковпачок знизу, метал він завжди таким темним, сірим віддає, і його потрібно маскувати.
Угу.
Але його ніколи неможливо замаскувати до кінця, воно все рівно завжди буде, особливо десь збоку, ну, десь біля ясен, десь де пришийкова ділянка, воно завжди буде таким трошки темним віддавати. Там потім навчилися робити там крайовими масами, там є такі, ну, нюанси, але, як правило, це рідко використовується. Тобто є це одне. Друге, недоліком трошки тих металокерамічних коронок є те, що вони, скажімо так, як правило, не є такими точними, як коронки, виготовлені по цифрових технологіях. Тому що, щоб виготовити коронку, наприклад, металокерамічну, це все робиться аналогово. Тобто знімаються фізичні відбитки, які можуть дати якусь похибку, потім відливаються моделі гіпсові, з яких роблять коронки, то також може бути десь усадка, може бути, скажімо, неточність в розмірі. Потім після того технік сам робить самі ці ковпачки, які відливаються з металу, та використовуються компенсаційні такі лаки спеціальні, щоб компенсувати за звуження, розширення, але все рівно це знову ж таки такий guess, трошки гадається, як воно має бути. І так багато факторів додаються, і в кінці виходить така ситуація, що ці коронки, вони ніби більш-менш окей, але вони не є настільки точні. Якщо ж говорити, наприклад, про коронки, які виготовляються цифровими технологіями, тобто за рахунок сканерів, це те, що ми робимо в офісі в основному.
Угу.
Ми десь дуже рідко можемо зробити таку коронку аналоговим чином, але через ці всі недоліки ми стараємося їх не робити. І, скажімо, по цінах різниці теж там практично немає. Тому,
Ну, але люди зазвичай, мабуть, вони ще й, ну, і звертають увагу на вартість, тобто тому вони можуть вибрати не цей самий кращий метод, а, наприклад, десь так плюс-мінус середній.
власне, в тому справа, що виготовлення такої металокерамічної коронки, воно це є дуже трудоємкий процес.
Середній. Угу.
І їх робили, тому що колись по-іншому не було можливості робити, тобто їх виготовляли. Це займає дуже багато часу. Якщо їх робити на золоті, це є ціна золота, це є дорогі матеріали. Тобто вони, як правило, виходять, як не парадокс, дорожчі, ніж ті коронки, які можна зробити за цифровими технологіями, за рахунок сканера, за рахунок фрезерування, вирізування з таких блоків готових.
Угу. Угу.
Тому і в принципі, по фізичних властивостях вони уступають за рахунок оцих з'єднань між металом, вони бувають, що вони сколи можуть давати. Тому, в принципі, вони не є дешевші. Їх використовують там в рідких зараз випадках, але ці коронки, як правило, особливо якщо хотіти на золоті зробити, ця коронка буде дорожче коштувати, ніж та коронка, які ми, як правило, робимо там в офісі, тільки пропонуємо.
Угу.
Ми більшість вибору робимо цирконієві коронки або суцільно-керамічні коронки. Різниця це є, скажімо так, люди теж запитують, а цирконієва, керамічна, там, яка різниця, вони ніби однаково виглядають.
Угу.
Різниця є. Тобто, якщо брати Основна різниця між цирконієвою коронкою і суцільно-керамічною – це є перше, це є міцність. Тобто цирконієві коронки самі по собі вони є набагато міцніші, на порядок міцніші, ніж металокерамічні. Тому їх, як правило, використовують на задню групу зубів. В більшості випадків їх ставлять на задню групу зубів, вони дуже довго служать, вони мають дуже гарне точне краєве прилягання, там все з ними в порядку. Недоліком цирконієвих коронок порівняно з металокерамічними є естетика. Тобто вони самі по собі є трошки менше естетичні. За рахунок прозорості. Скажімо так, те, що робить естетичною коронкою, в більшості випадків це і прозорість самого матеріалу. Тобто для того, щоб вона максимально нагадувала прозорість натуральної емалі на зубі, дентину, тканини, яка під низом є.
Угу.
І от кераміка, вона має цю гарну прозорість. Тобто з керамікою можна добитися найкращого естетичного результату. Якщо брати цирконієву коронку, вона також досить непогані, там є зараз такі гібридні варіанти також, але якщо брати суто саму там коронку з діоксид цирконію, зроблена завжди така чуть-чуть вона не має такої прозорості. От вона така завжди трошки опакова. Їх там розмальовують, підкрашують, стараються вивести, щоб гарно було. І вони досить гарно виходить. Але за рахунок того, що вона є чуть-чуть опакова і вона є міцна, як правило, ставлять там, де їх дуже не видно. Тобто на жувальну групу зубів і де основна функція – це і жування.
Угу.
Тобто пережовування їжі для того, щоб вона максимально довго служила. Естетичні роботи на передні зуби, в тому числі там вініри чи естетичні коронки, це, як правило, робиться все з суцільно-керамічних коронок, без металу. Тому що метал буде світити темним і не вдасться досягти гарного естетичного результату.
От ми з вами поговорили і ви розказали про коронки, про їхні види, але ми також ще говорили, що ми будемо сьогодні говорити і про вініри.
Так.
А вініри, ну, наскільки я знаю, наскільки мені відомо, тобто це вже повністю на всі зуби, чи це можна теж окремо? Розкажіть просто про це, бо для мене, наприклад, в мене уявлення вінірів це, ну, мабуть, точно не таке, як у вас, тому що зазвичай там люди, ну, там замість того, щоб вирівнювати зуби там чи брекетами, чи пластинками, чи елайнерами, кладуть вініри.
Ні-ні.
І, ну, для мене це ніби звучить як один спосіб вирівнювання, але я розумію, що це зовсім не так, тож розкажіть, бо мені здається, що це багато хто насправді так думає.
Ну так, люди дехто не розуміє, що таке вініри.
Так.
Вініри – це, скажімо, ну, таке сприйняття, скажімо, відбувається через те, що люди, як правило, якщо роблять вініри, роблять багато їх зразу. Тобто стараються там вирівняти всі зуби собі тими вінірами.
Угу.
Але сам по собі вінір, він робиться окремо на кожен зуб. Тобто це ви можете зробити один вінір і все.
Угу. Угу. Угу.
Решту зубів можуть свої бути натуральні, чи два зробити. Тобто це не обов'язково, що вам потрібно там 10 вінірів поставити на щелепу для того, щоб перекрити всю видиму зону зубів, які є.
Угу.
Тобто вони це є конструкція по типу як коронка.
Виготовляються, як правило, вони є суцільно-керамічні. Кераміка, щоб собі також люди розуміли, це є таке загальне поняття. Кераміка, я кажу кераміка, щоб спростити.
Угу.
Але самих видів кераміки є дуже багато. Тобто там є літій-дисилікат, є полівошпатні кераміки, є там другі кераміки, які є мікс, гібридні кераміки різні, є композити, які мають в собі домішані. Тобто це вже питання більше, скажімо, до лікаря, який тим займається, який розуміє, в якому випадку яку потрібно використати кераміку. І це, скажімо, таке загальне поняття – кераміка.
Угу.
Але для людей, щоб вони собі розуміли, що це є суцільний матеріал, який під собою більше нічого не має, гарний, естетичний, прозорий і, відповідно, досить міцний. Тобто по міцності вони не є слабші, ніж зуби. Вони такі є. І коронка від вініра відрізняється небагато, якщо взяти. Коронка відрізняється тим, що коронка перекриває зуб повністю 360 градусів навколо. Тобто, коли ставиться коронка, по суті, не лишається вашого зуба ззовні нігде. Тобто він повністю прикритий, ну там, як правило, до ясен в більшості випадків.
Угу.
Якщо говорити про вінір, вінір теж такого схожого плану конструкція, але, як правило, залишається внутрішня піднебінна сторона зуба відкрита. Тобто це лишається ваш натуральний зуб, що
Ага, тобто це тільки спереді він буде.
перекривається якби лицева частина, ту, що видно, і перекривається ріжучий край.
Ага. Угу.
Ну і вона заводиться, звичайно, там на боковій поверхні між зубами, для того, щоб естетично гарно зробити.
Угу.
Тобто, по суті, лишається піднебінна частина, це та, який є ваш зуб натуральний. Відповідно, не потрібно цю піднебінну частину спилювати, і таким чином можна більше, скажімо, зберегти зуб. Тому їх використовують в основному з естетичною метою, для того, щоб перекрити якісь дефекти на зубах. Буває, що зуби бувають вроджено негарні, буває, що пломби ставили багато, якісь дисколорації на зубах.
Угу.
Буває.
А якщо так дивитися, вибачте, переб'ю, якщо так дивитися, наприклад, в дзеркало і, ну, якимось чином там, не знаю, люди ж досліджують себе як можуть і, допустимо, там, як воно буде з тої зовнішньої сторони, з внутрішньої сторони дивитися, там буде видно різницю між, чи воно перехід, ага.
Там буде видно перехід, як правило, між вініром і своїм натуральним зубом.
Угу.
Але це треба взяти маленьке зеркальце, ну, його поставити в рот і та.
Ну, з цікавості, я думаю, що кожен, напевно, робив, якщо має вініри.
Та, якщо комусь цікаво, скажімо, це можна подивитися, це можна побачити.
<laughs> Ага.
Та. Але, ну, ви, якщо дивитесь в дзеркало, ви цього не побачите, і люди, які навколо дивляться, вони також цього не побачать.
Угу.
Це просто треба заглянути під низ, там, лікар може побачити, до якого ви прийдете там на чистку.
Угу.
Тобто, а так, то це є конструкція на кожен зуб окремо, яка виробляється індивідуально, під ваш колір, під ваш розмір, і припасовується до кожного зуба окремо. Тобто це така індивідуальна кропітка робота.
Мгм. Як часто до вас звертаються, наприклад, на рахунок вінір іменно на всі зуби? Тобто, чи є якісь у вас, можливо, співвідношення там, що там окремо на якийсь зуб, там, тому що якийсь один зуб лише не подобається, всі решта окей, тобто чи повністю кладуть?
Ну, в більшості випадків, скажімо так, дивіться, якщо хтось приходить, залежно з якої причини приходять люди. Якщо потрібно комусь там один-два зуби виправити, решту всі нормальні, роблять десь там один-два вініри і все, там, чи коронки.
Угу.
Є такі пацієнти, які приходять, скажуть, я хочу повністю все поробити, ну, переробити. Ми тоді дивимося, чи є покази, чи, можливо, є другі варіанти, як це можна зробити, чи це варто робити. Тому що в будь-якому випадку, коли ставиться вінір, якась частина зуби якби знімається. Ну, стараємося максимально, скажімо так, щадящо препарувати зуби, але все рівно, якщо ви хочете форму і розмір схожі до того, який у вас є, то потрібно зрозуміти, що для цього треба зробити простір. Тому що якщо ви наклеїте, бо є там також питали, ми чули, що є вініри такі, які ставлять поверх своїх зубів, і зуб там не препарують взагалі зовсім. Теоретично таке можна зробити, якщо є певна специфічна форма зубів без таких андеркатів, тобто немає таких піднутрій на зубах, тому що він повинен одіватися на зуб, він повинен сісти. Якщо є якісь такі опуклості на зубах, ти його не посадиш.
Угу.
Тобто, але є зуби деякі, які є такі майже квадратні, де можна пробувати таке зробити.
Угу.
Але в такому випадку, якщо такого плану робити, щось пробувати, то потрібно бути готовим до того, що зуби будуть великі. Тому що це накладається додатковий шар матеріалу на ваші вже зуби, які вже є певного розміру.
Угу.
Тому вони самі по собі можуть великі получитися. Якщо хочете гарно зробити, то треба завжди спрепаровувати частину зуба. Тобто це знімається. Якщо ви спрепаруєте, ви назад не докладете його. Тобто потрібно думати.
Це мається на увазі, типу, десь якби спилювати зуб трішечки?
Спилюється зуб частково, його потрібно частково спиляти.
Угу.
Ну, але, скажімо так, якщо доходить до такого, що людині потрібно це робити, як правило, здорові зуби ніхто не спилює. Тобто це або якісь можуть бути генетичні проблеми з зубами, які просто людині, ну, просто заважають жити.
Угу.
Вона просто себе не любить і навколишнім не подобається.
Угу.
І це вже, скажімо так, тут питання не йде про те, щоб зберегти зуб свій, бо він свій, а через те, що людина живе в дискомфорті. Або буває так, що вже багато реставрацій на зубах стоїть і пломби, скажімо, негарно виглядають, або вже такого розміру, що неможливо практично зробити гарно, щоб воно ідеально було. Вже воно видно, що щось зроблено на зубах, а людина хоче мати гарно. Тоді найкраще перекривати повністю поверхні. І тоді потрібно вже лікарю дивитися, наскільки зуб, скажімо так, вже є відпрепарований і зруйнований, для того, щоб визначити, чи це потрібно вінір робити, чи, можливо, це вже коронку треба робити.
А чи потрібен якийсь спеціальний догляд за зубами, якщо будуть вініри?
Якщо будуть вініри, особливостей ніяких немає, так як за своїми. Тобто вони відчуваються так, як свої зуби, і догляд такий самий.
Угу.
Чистити, флосити і прополоскувати, і все, нічого особливого немає.
Ще скажіть, будь ласка, перед тим, як, наприклад, ставити чи коронки, чи вініри, чи потрібно якось попередньо там підготовлювати ясна перед встановленням, чи якісь є обов'язкові етапи для цього?
Ну, скажімо так, Якщо є зуб повністю здоровий, то особливих ніяких підготовок, в принципі, немає. Тобто просто там опилюється частина, яка зуба, там знімається відбиток чи внутріротовим сканером сканується, виготовляється коронка. Дуже часто є, коли, але, як правило, такого майже ніколи не буває. Завжди, як правило, якась додаткова робота.
Угу.
Тобто, наприклад, якась величезна пломба, біля якої карієс появився, її потрібно поміняти. Тобто, перше ніж ставити коронку, зуб потрібно відновити. Тобто, потрібно забрати стару пломбу, забрати карієс, відновити ту втрачену частину зуба, якої немає.
Угу.
То називається core build-up, це так якби відновлення основи зуба.
Угу.
І після того вже зуб опилюється і ставиться коронка. Або буває деколи, часто, коли, наприклад, в естетичній якійсь зоні робляться чи то коронки, чи вініри, і тоді треба дивитися, скажімо так, на ясенний край, це дуже важливо. Тобто треба подивитися загалом, оцінити посмішку людини і подивитися, чи всі ясна на одному рівні знаходяться. Ну, умовно, вони не всі на одному рівні, вони там трошки вище, нижче, але є, скажімо так, є естетична картина, як вони повинні стояти.
Ага. Угу. Угу.
І буває часто, що, наприклад, може бути десь якась рецесія на яснах, і тоді, якщо просто по ходу того зробити чи вініри, чи коронки, то один зуб довший, другий коротший, і воно тоді так не дуже виглядає. Тому буває деколи, що потрібно гінгівектомію робити, або робиться ще процедура, називається crown lengthening, це таке якби подовження коронки, коронкової частини, яку видно. Тобто, можна, деколи робляться такі додаткові, як пластичні такі маленькі операції на яснах, перед тим, як встановлюють, для того, щоб досягти гарного естетичного результату.
Ага.
Так.
Угу. Ну, це, чесно, для мене це дуже така нова інформація була на рахунок вінірів, тому що в мене дійсно, направду, в мене було інше уявлення про них, і я думала завжди, що це лише на всі зуби, і це там, ну, ніби як аналог того вирівнювання зубів, скажімо так, але, в принципі, вони дійсно мають функцію такі, як і коронок, якщо це, ну, якщо це показано.
Так.
Тому це класно, що є варіанти вибору, що можна або так, або так. Микола, на жаль, наш час завершується, ми дуже обмежені, але хотілося б, щоб ви нагадали нашим слухачам, де ваша клініка знаходиться, за яким номером телефону з вами можна зв'язатися, щоб записатись на консультацію чи лікування.
Наша клініка знаходиться в місті Des Plaines, тут недалеко. Адреса 1695 Елк Бульвар. Номер телефону 773 966 0505. Ми, до речі, ще також хвилинку заберу, пропонуємо такі, якби називаються, ну, коронки в один день.
Угу.
Також у нас є CEREC-система, і ми можемо в багатьох випадках виготовити коронки навіть за один день. Буває, що часом десь травма є або дуже швидко треба зробити, то така опція також є. Як правило, стандартний час виготовлення чи коронки, чи вініра – це є там кілька тижнів, там 2-3 тижні.
Угу.
В нас є випадки, коли ми робили за один день досить багатьом людям, і і гарно виглядає.
Це дійсно чудово, тому що дійсно бувають якісь непередбачувані випадки, а то десь, наприклад, завтра потрібно йти на важливу зустріч, а тут якась така несподіванка, так собі ми скажемо.
І люди задоволені. Так.
Микола, ми вам дякуємо, що завітали до нашої студії. Ми завжди вас чекаємо в нашій студії, і ми хочемо закликати наших слухачів, якщо у вас виникли якісь запитання, обов'язково залишайте коментарі під відео нашим, і ми обов'язково на наступний раз можемо підняти ті чи інші теми і розповісти трішечки про них детальніше. Отож, ми продублюємо інформацію, контакти і адресу ще також в наших соціальних мережах, і щоб хтось би не почув, обов'язково ця інформація буде. Ну, а ми переходимо на рекламну паузу.
Дякую за запрошення.
Так, Микола, ще раз вам дякуємо. Тож, друзі, не переключайтеся, ми до вас повернемось вже за декілька хвилин.
Radio UA Chicago.